Я вам про...
Стаття тридцять п'ята. Ста... Згідно статті.
Чуєте, ви е, на мене сильно не кричіть, я з вами не те саме, я з вами спілкуюсь повільно.
Да. Я не кричу.
У вас що у вас руки дрожать? Ви щось перепугали чогось?
Так, звісно.
Чого ви пугаєте?
Я вас боюся.
Значить, вас відсторонити від керування, я бачу, що ви навіть не можете керувати.
Чого?
Ви тут е, заглохли, не е, поставили на нейтральну, не включили аварійку.
Деякі водії реально бояться, коли їх зупиняють співробітники поліції. Під час зупинки авто у водія починають тремтіти руки.
Правильно, ну показали, да і все, їжджайте далі. Ну, в чому яка проблема? Е, дивіться, е, бачу, все є.
Угу.
Е, нельзя так хвилюватись. Ви ж керуєте источником повышенной опасности.
Він дещо знав про свої права і одразу забув, починає виконувати усі вимоги співробітника поліції. Законні вони чи ні, він вже не розуміє і не знає. Думаю, краще я все пред'явлю, все виконую, щоб в подальшому не було у мене ніяких проблем. А напишіть свою думку одразу, чи довіряєте ви нашій поліції, чи ні, в коментарях. Так чи ні. І я не здивований цьому, тому що дуже багато відеоматеріалу є на сьогоднішній день, де співробітники поліції демонструють незнання законодавства, порушують права водія.
Я хуєю. Поліцейський забирає в дядька телефона. Це ужас просто. Впав.
Боже, яке кончене!
Кто ты, воин?
Без доказів штрафують водіїв, розраховуючи на те, що не будуть вони оскаржувати незаконні рішення, а більшість водіїв не хочуть на це витрачати свій час. Але є певний алгоритм дій, який повинен знати кожен водій, коли вас зупиняють співробітники поліції.
Доброго дня, управління патрульної поліції, моя фамілія Киряні.
Давайте розглянемо приклад, де співробітник поліції зупиняє водія, починає розповідати, що я можу зупиняти, перевіряти документи, тому що у нас військовий стан, починає далі нести повну єрунду. Ну, краще один раз подивитися. В свою чергу я рекомендую кожному водію підписатись на канал для того, щоб ви розуміли і знали про свої права більше і мали можливість їх реалізовувати, коли вас зупиняють співробітники поліції.
Угу.
Будь ласка, покажіть водійське свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу.
Нащо воно вам здалося?
Е, Мені е, на що воно вдалося, згідно закону України про воєнний стан, кожен громадянин України повинен з собою возити паспорт громадянина України.
Да. Згідно, а, при... С, а, с...
Згідно чотирнадцять, ви мене послухайте, я ж вам розказую.
Давай, давай, я слухаю вас.
Згідно, ви на мене сильно не направляйте, тому що працівника поліції поки місць нельзя знімати, тому що воїнський стан.
Угу. Можна знімати.
Ну, якщо хочете, знімайте, я вам не забороняю знімати.
Можна знімати і працівника. Угу. Давайте, кажіть.
Згідно постановлення Кабінету Міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, е, значить, перевіряється ваш паспорт. Згідно чотириста п'ятдесят шість, якщо є підозра на те, що ви перевозите забороняючі речі, можна додивитись транспортний засіб.
Ось і все.
Стаття тридцять п'ята, згідно статті тридцять п'ятої, причина зупинки.
Згідно статті тридцять п'ятої е, причини, я ж вам ще за закон про воїнський стан. Е, одинадцять.
Про воїнський стан, там нічого нема про воїнський стан.
Значить, я вам зараз принесу, прочитаєте.
Ста- Стаття тридцять п'ята,
Ви будете, ви будете читати, ознайомлюватися? Я вам принесу.
стаття тридцять п'ята, ста- згідно статті...
Чуєте, ви е, на мене сильно не кричіть, я з вами не те саме, я з вами спілкуюсь повільно.
Да. Я не кричу.
У вас що у вас руки дрожать? Ви щось перепугали чогось?
Так, звісно.
Чого ви пугаєте?
Я вас боюся.
Значить, вас відсторонити від керування, я бачу, що ви навіть не можете керувати.
Чого?
Ви тут е, заглохли, не е, поставили на нейтральну, не включили аварійку.
Аварійка що, не включена в мене?
Ви е, керуєте. А?
Аварійка не включена?
Ну була не включена, ви її тільки включили. А як ви зупинялись, так ви навіть не сняли е, з, со скорості, не поставили на нейтральну, а включили, е, сразу нажали на тормоз. Я, да, я бачу, що ви може не можете.
Ладно, давайте так. От я, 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 я поняв, що ви сперечатися з вами.
Да.
Е, краще, щоб.
Ну, я, чуєте, я же, я же з вами не сперечаюсь, правильно.
Ні, ні, я, я краще, щоб а, та, не, не тратити часу.
Ну показали, та і все, їжджайте далі. Ну, в чому яка проблема? Е, Руслан Миколаївич, е, дивіться, е, бачу, все є.
Угу.
Е, нельзя так хвилюватись. Ви ж керуєте источником повышенной опасности. І повинні, це саме, як його, ви ж не якісь, ж, понімаєте, преступники чи ще щось.
То...
А це ті люди, до яких ви звертаєтесь е, за допомогою, як у вас якась, е, да, щось у вас траплялось.
Так, звісно, звісно. Але, але мені просто цікаво, чого ви, ви мене зупинили? Ось чого ви мене зупинили?
Я ж вам уже все розказав.
Ну, знаєте, я, я так відчув, ви, мабуть, чуєте, що я хотів випити.
Давайте, ні.
Чи...
І так, першочергово співробітник поліції під час діалогу зазначив, що кожен водій зобов'язаний возити з собою паспорт.
Згідно закону України про воєнний стан, кожен громадянин України повинен з собою возити паспорт.
Ні, друзі, такої прямої вимоги немає. Але ми знаємо, що на сьогоднішній день у нас встановлені блокпости. І дане питання регулюється постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять і чотирнадцять п'ятдесят шість. І на блокпостах хто має право зупиняти транспортний засіб? Уповноважена особа, призначена наказом коменданта. І які документи він має право перевіряти? Паспорт. Але в даній ситуації співробітник поліції не є уповноваженою особою, а просто поліцейський. І тому першочергово керується законом України про національну поліцію. І він почав одразу вимагати не паспорт,
Покажіть водійське свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу.
Нащо воно вам здалося?
надай посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Ні. Уважно читаємо дану постанову, і ми зрозуміємо, що на блокпостах у нас по факту перевіряють паспорт. До речі, а ви знали, що навіть уповноваженій особі потрібно мати законні підстави, щоб зупиняти транспортні засоби? Ні? Давайте почитаємо уважно постанову Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість.
Пункт десятий. Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби в разі порушенням водієм правил дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність, йде перелік з тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію. Але є ще один пункт – проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду. Читаємо далі. Перевірка документів. Пункт п'ятий вище зазначеної постанови номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Право на проведення перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів надається уповноваженим особам, які визначені в наказі коменданта. Співробітник поліції навіть не може вірно зазначити закон України про правовий режим воєнного стану.
Згідно закону України про воєнний стан, кожен громадянин України повинен з собою возити паспорт.
Але зрозумійте, що даний закон дає посилання на відповідні постанови Кабінету міністрів, де зазначені уповноважені особи, призначені наказом коменданта. Якщо поліцейський не призначений комендантом, він, співробітник поліції, керується законом України про національну поліцію. Йому потрібно мати законні підстави, щоб зупинити авто, йому потрібно мати законні підстави, щоб перевіряти ваші документи. Але дуже часто вони маніпулюють цим, вказують військовий стан, все, пред'яви або будуть проблеми. Ще цікавий момент. Співробітник поліції вказує, під час дії військового стану мене, поліцейського, фіксувати не можна. Але через декілька секунд одразу зазначає, та можна, та фіксуй мене.
Давай, давай, я слухаю вас.
Згідно, ви на мене сильно не направляйте, тому що працівника поліції поки місць нельзя знімати, тому що воїнський стан.
Мгм. Можна знімати.
Ну, якщо хочете, знімайте, я вам не забороняю знімати.
Можна знімати і працівника. Угу. Давайте, кажіть.
Згідно постановлення
Завжди фіксуємо дії співробітника поліції, тому що якщо він порушив ваші права, у вас будуть докази. І це вже буде підставою, наприклад, для того, щоб скасувати постанову або притягнути його до дисциплінарної відповідальності. Ну і під час бесіди з даним співробітником поліції починається тремтіння рук у водія, тому що не кожен водій, знаєте, має імунітет, да, на співробітників поліції. Деякі водії знають права, але під час специфічного діалогу ти половину можеш взагалі забути, і співробітник поліції це відчуває. Як я можу допомогти кожному водію? Чисто фізично я навіть не встигаю відповідати на ваші повідомлення. Тому, друзі, в свою чергу був створений клуб юридичного захисту водія, щоб під час зупинки авто, коли зупиняє вас співробітник поліції, ви одразу мали можливість зателефонувати і отримати консультацію і допомогу. Є пам'ятка, Де зазначений алгоритм дій, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції. Першочергово завжди фіксуємо дії, знаємо свої права, користуємося своїми правами, відкриваємо чинне законодавство, демонструємо співробітникам поліції, тому що не кожен поліцейський навіть читав закон України про правовий режим воєнного стану. Складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Порушує ваші права, складемо скаргу, щоб в подальшому співробітники поліції діяли в межах чинного законодавства України і не порушили права водія.
А це ті люди, до яких ви звертаєтесь е, за допомогою, як у вас якась, е, да, щось у вас трапляється.
Так, звісно, звісно. Але, але мені просто цікаво, чого ви, ви мене зупинили? Ось чого ви мене зупинили?
Я ж вам вже все розказав.
Так, співробітник поліції зазначає, не потрібно нас боятись, тому що ми ті люди, до яких ви звертаєтесь, коли вам потрібна допомога. Але дуже часто водії можуть зіткнутися з тою ситуацією, що співробітник поліції безпідставно тебе зупиняє, обмежує твоє пересування, витрачає свій і ваш час для того, щоб просто перевірити, понюхати, а може щось там домовитися, якщо виявить якісь правопорушення. І дуже часто вони ігнорують свій профільний закон. А навіщо нам тоді закон, коли деякі поліцейські вважають, та нормально, що я просто так можу зупинити, начхати на права водія, виконуй, але якщо тобі щось не подобається, оскаржи наші дії у суді. І все розраховано на те, що написав штраф незаконний, боже, а там судовий збір потрібно сплачувати, ще необхідно розуміти та знати, як складається позовна заява, скарга і все інше. І більшість водіїв думають, краще заплачу штраф і все, і забуду про цей інцидент. Ні, друзі, потрібно принципово завжди оскаржувати незаконні рішення співробітників поліції. А якщо нічого не робити, ну не буде жодних змін. Вони отак і будуть і зупиняти, і ігнорувати ваші права. Будемо направляти їх в русло чинного законодавства України кожним матеріалом. І коли водій орієнтується в законодавстві, поліцейський це бачить, і йому вже інколи дуже важко вести такий діалог в правовому полі. Він думає, боже, та краще їдь, їдь, не чіпай мене, не хочу я на тебе витрачати свій час.
Ви мене відпускаєте?
Я ж вам, дивіться, ви від, да, відпускаю, ви від мене почули, що я вам сказав, ви вживали чи не вживали.
Відпускаєте. Я поняв. Ви мене затримуєте?
Я вам казав таке чи ні? Ну не казав таке?
Ні. Я можу їхати.
Ну, так а чого ви тоді наговарюєте? Конечно, їжджайте.
Можу їхати? Все, да, до побачення.
Їжджайте.
І так, запам'ятайте, зупиняє поліцейський, необхідно з'ясувати його статус. Чи він призначений наказом коменданта і є уповноваженою особою і керується постановою Кабміну, чи ні, він просто співробітник поліції. Тоді відкриваємо закон України про національну поліцію, тридцять п'ята причина зупинки авто, тридцять друга підстави перевірки документів. Хай керується виключно законом України про національну поліцію, як це і повинно бути.
Дивіться, дивіться, чого дитячий садик?
Оце була б повага до України.
Їхав.
Детский сад, я вважаю, ви е, е, статус мужської е, особи, ви повинні захищати Україну і не симати.
Дивіться, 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 я щось порушив? Ну, ска- скажіть мені, я щось... по- Чо...
Це дівчатам допомагається симати. Ну не вам, ні в коєму случае.
Я поїду?
Їжджайте.
Дивіться, щоб, щоб я ж не зацепив.
Я ж їжджайте, я лучше відійду, я бачу.